20 кГц, на ходових налаштуваннях 28. Я не зрозумів, яке саме вістря. Взяв два, можна ще й ножа, і маленький шматочок золота. 20 кГц – це доволі висока частота для бачення таких цілей навіть в такому положенні. Ну, орієнтовно до 15 см в різних положеннях воно витягує. Накінечник скіфський. Ну, тут 20, 25 до 30 сантиметрів витягує. Далі ось таке вістре. Так легко. Так, колір на 20. На одночастотній можна сіяти. А так? От цікаво, наскільки воно його візьме. Так, площа мала. Сантиметрів 50 вже не вистачає масштабу. Ну, глибина доволі солідна. 70-80 сантиметрів. Чуєте, да?